Друзі, продовжуємо робити огляд самих популярних нових електрокарів, які були продані в Україні в травні 2025 року. Перші 4, ні, навіть 5 електрокарів ми вже зробили. Zeekr 7X був минулого разу. Зараз Zeekr 001. 52 автомобіля було продано в травні 2025 року, друзі. Для порівняння, друзі, ось у нас є у Львові такий блогер Роман Світушак, він продає свій автомобіль Tesla Model X за 25 тисяч доларів з 2017 року. Восьмирічна машина з пробігом 120 тисяч. А скільки там кіловат, не видно. Треба буде глянути. Ось як вона виглядає. І давайте подивимося цей Zeekr. Отже, що таке цей Zeekr? Це п'ятидверний преміальний спортивний електромобіль під маркою Zeekr китайською компанією Geely. Поставляється в Європу з 22 року, друзі. Але це преміальний, запам'ятайте, преміальний. Це не просто такий, як, наприклад, там Volkswagen Unix, якийсь такий полубюджетний плюс-мінус. Це преміум. Значить, є передній привід, є повний привід. І дивіться, друзі, розгін від 0 до 100 км 3,8 секунди. Для порівняння давайте подивимося інші машинки. Для порівняння, друзі, розгін Ferrari від 2,3 секунди до 4,1 секунди. Ви розумієте? Ferrari F40 за 4,1 секунди розганяється. Тобто ви, сідаючи в Zeekr або в будь-яку іншу електричку, ви просто відчуваєте себе в Ferrari, в Lamborghini там, чи в Bugatti Veyron за 100, 200, 300, 500 тисяч доларів, а то і за мільйон, як Bugatti Veyron. Отже, отак він виглядає, цей Zeekr. Бачите, ось салончик його. Такий прикольний преміум опис. Можна собі так на паузу поставити, почитати. За 5 хвилин акумулятор заряджається на 120 км пробігу, тобто можете так швиденько зарядити. Продажі, подивіться, будь ласка. Понад 2000 одиниць вже було продано за межами Китаю. В ЄС, ТТТ, характеристики, дивіться, бачите, такі характеристики, 5 дверей, тобто це фактично якби такий ліфтбек, а не седан. Електро, 626, батарея 100 кВт. І давайте, друзі, загуглимо собі в авторія, так би мовити, Zeekr 01, дивіться, 111 пропозицій. Преміум клас, не забуваємо. От дивіться, биточок, бачите, в Первомайську гнав, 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 і бачите, як вдарив собі машинку. І за 25 тисяч баксів все одно вона продається. Ну, друзі, ну ви подивіться, пів капота немає і за 25 штук. Як її потім зробиш? Це ж лонжерон треба витягувати. Воно ж потім не буде так, як на заводі зроблено, розумієте? Будь-яка така зроблена машина — це вже все. Це вже зовсім інше, ніж було на заводі, друзі, ви розумієте? Не можна так сказати, що вона була бита і потім вона це. Ні, зовсім інша нова машина. І ну, це ще може бути, Бог з ним. А якщо ти лонжерон там тянеш, то вже все. Ладно, друзі, давайте глянемо по низу ринку, що нас цікавить. Дивіться, 35 900 у Львові. 35 900 у Львові. По низу ринку дивимось. Так, дивимось на цю машинку. 86 кВт батарея, 606 пробіг. Ось як він виглядає, бачите. Пробігла вже, до речі, 49 тисяч, не забувайте, друзі. Це вже майже не нова машина 22 року. Преміум автомобіль, сюди-туди, вбудований масажер крісел. Ну, в общем, тут все є, тут навіть не треба це все перелічувати. А, до речі, пневмопідвіска. Тобто він взагалі такий плавний, просто слів немає. Бачите, все, що хочеш, тут є. Тут штучний інтелект, там доопрацьовує великі обсяги даних.
Просто, ну я вам говорю, то просто не можна перелічити то все, що тут є. Тому і не треба про це говорити. Як сказав директор компанії Дача, що це все фігня, воно там нафіг нікому не потрібно. Можете подивитися, як він дав інтерв'ю. Отже, ця машинка коштує скільки? 35 тисяч. Ось як вона заряджається. Ну, таке стандартне воно все. Преміум клас, коротше. Давайте наступний глянемо. 36, бачите, 48 тисяч. Тобто вони вже є в Україні. І їх є досить багато. От 30 тисяч, дивіться, бачите, які прикольні, вже на номерах навіть все. Не так, як ті машини, що треба чекати до там серпня місяця чи ще до чогось. От 36 тисяч. І поверху ринку, друзі, давайте глянемо. 116 тисяч. Чому така ціна, друзі? Тут новий 116, а двохрічний 35. Я просто, ну я розумію, що тут понти, дивіться, які в нього там всякі такі обвеси, як то кажуть, і тому подібне. Гарантія 3 роки 60 тисяч. Так, бачите. Це чуть ли не якийсь там, я не знаю, брабус, але нема ніякого брабусу, хоча, вон, бачите, антикрило стоїть таке прикольне, спортивне. Ну, коротше, 116 штук один, 116 другий. Тут і тут відразу, ні, ну тут ще це той самий, напевно. Дивіться, 114 тисяч в Києві є, бо ці попередні в Одесі. Тобто, бачите, як коливаються ціни від 116 тисяч, 114, 95 ось тисяч доларів, 60 тисяч доларів, коротше, 58, 35. Ну, таке враження, що 10 тисяч доларів, 20 це так, як, знаєш, з кишені викинув і на, забирай. На, хоч за 58, на тобі за 60, а на тобі за 95, знаєш, як хліб купляєш собі. Там, що за 35 гривень, що за 40 гривень, що за 25. Бачите, по 56 тисяч є. Коротше, друзі, я вам кажу, дивіться самі, але краще взяти нову машинку, ніж якийсь биточок. А хто має Теслу, то вже старайтесь їх продавати, бо ціни дуже падають. Все, дякую за увагу, підписуйтесь на канал. Будемо підбирати, аналізувати самі машини, щоб нікому не платити. Тому що машини — це вже ширпотреб, розумієте, їх мільйони, навіть мільярди тих машин є на планеті Земля. Все, до побачення.